Доброго дня, з вами Юрій, і сьогодні у нас буде на огляді I G S шістсот тридцять. Як почалась моя історія з того, що я вирішив купити саме його. Е, Даний велокомп'ютер я вирішив замовити, почав тренуватися велоспортом, їздити на велосипеді трошки багато. І подумав, треба собі купити якийсь велокомп'ютер, щоб відслідковувати свою активність. І почав шука-, шукати з різних варіантів, які у нас є на ринку. Оглядав і Wahoo, і Garmin. Але вони були трохи дорогі, плюс ти їх мав би брати якби ніби беушними. Там була п'ятсот тридцята модель, здається, Garmin, на ньому йшла мікро ю ес бі. І плюс йшли чутки, що вийде скоро п'ятсот сороковий, і він якраз вийшов недавно. Wahoo, в принципі, трохи дорого було для мене. І я почав розглядати різні варіанти і натрапив в інтернеті на даний велокомп'ютер I G S шістсот тридцять. Е, почитавши про нього, я зрозумів, що це є комп'ютер виробництва Китаю, але замовити його в самому Китаї не можна, знайшов я його в Америці. Ціна такого даного комп'ютера сто, двісті доларів. Я ж встиг його вихватити по знижці за сто сімдесят доларів. Ну, думаю, що це повезло. В Україні це приблизно мені стало з доставкою зі всім біля семи тисяч гривень. Е, Чому я його купив? За... Для моїх потреб він, напевно, трохи за... забагато має можливостей, але я так подумав, що, в принципі, вже можна доплатити трошки більше, отримати хороший комп'ютер з навігацією, так як е, в нього є багато хороших відгуків на інших сайтах. Ну і приступаємо до анбоксингу нашого велокомп'ютера. Легесенько відкриваємо і бачимо брошурка. У нас тут пише I G S Computer, Professional Training, New G I, Navigation Pro Point. Як бачимо, його нові фічі, які в нього додали. У нас можна зразу пише, що ми можемо встановити апку на нього, є в нас нові теми різні, навігація на ньому вже встановлена, новий user interface і, ну, побачимо. О, і, і в нас є сам велокомп'ютер. Після того, як ми дістали наш комп'ютер з коробки, можемо розібратися з тим, що його дуже легко встановити на наш велосипед і не потрібно ніяких великих настройок, щоб зразу з ним поїхати. Для він є такий чисто плагін, зразу поставили і, можна сказати, поїхали на тренування. Особливо розбиратися не треба. З мінусів чи плюсів велокомп'ютера є те, що на ньому є, він підтримує тільки англійську, іспанську, французьку, польську, португальську мову, української поки немає. Але девелопери казали, що можливо в майбутньому в ньому додавлять інші мови, але шанс, що його додавлять українську мову на нього, поки, напевно, дуже мізерний, так як таких комп'ютерів в Україні майже немає. Не знаю, я дивився, навіть на O L X я не зміг їх знайти. Далі, у нас є шість кнопок на самому велокомп'ютері. Зліва це кнопка включення, виключення, повернення назад. Права це вона викликає меню, якісь налаштування в нас.
Е, також є кнопка вверх-вниз, початок закінчення тренування, коло, ну і виключення, я казав. Кнопки дуже хороші по якості, нажимаються, мають хороший відгук. Навіть в рукавицях ви зможете легенько нажимати і дивитися, ну і розуміти, що ви нажали, а не про, не промазали. Друге, по, під, по встановленню на, на наш велосипед ми бачимо, що I G Sport використовує стандартне кріплення, яке має Garmin. Ви можете купити собі, наприклад, кріплення не тільки від I G Sport, ви можете взяти всі інші кріплення, які є наявні на ринку. Сюди підходить Garmin і весь стандарт, який під Garmin є, використовує він. Це є плюс. Ще один плюс, який я можу в нас зараз зазначити, це є Type-C зарядка. Так як це вже новий порт, на який всі переходять, тому не хотілося б отримати комп'ютер, який має е, у нас вже micro U S B. Налаштовувати сторінки в нас легко, ми просто заходимо в Ride Mode, вибираємо тренування, які у нас є, у нас доступні. І так, в нас є Ride Mode. Сюди ми заходимо і бачимо, що в нас є Road, Commute, Tour, Indoor. Я ще собі додав ще один Commute. Я так розумію, у нас можна мати чотири типи. На жаль, у нас немає чомусь M T B, ну ви можете собі там як M T B використовувати Tour або Commute, що вам подобається. Е, так як я катав останній раз на шосе, ми можемо зайти в, в Road, подивитися, що у нас є тут, що він зараз включений. У нас є сторінки, алерти, auto function и, у нас може бути auto start, auto pause, все налаштовується, як ви хочете. iClimb — це їхня фішечка, потім про неї розкажемо. І по налаштуванню нашого тренування. Ми можемо вибрати Pages і ми подивимося, що в нас є на пейджі. Page Fields. Ми бачимо, у нас є швидкість. Тут більший трохи датчик швидкості у нас. Таймер, градус підйому. Так, тут я не бачу. Тут дистанція і іншу сторіночку. І кожну сторінку ми можемо окремо налаштувати. Налаштування сторінок для цього велокомп'ютера може робитися так само, як з телефону, так само і з самого велокомп'ютера. Далі всі в нас режими подібні, просто використовуються різні назви, і ви можете собі підлаштувати собі велокомп'ютер для, для різних поїздок. Наприклад, у вас є декілька велосипедів, і сьогодні ви хочете покататись на шосе, ви включили road, поїхали на шосе. Ви їдете на роботу, ви включаєте commute і на роботу. У вас є тур, ви десь поїхали погуляти з друзями на якісь рибалка, шашлики, щось таке, ви можете включити тур. Ну і indoor для тих, хто має займатися вдома. Але я хочу так, що, напевно, ці ride mode и не прив'язані, ви кожен ви можете їх налаштувати так, як вам буде зручно під себе. Далі, що в нас йде по функціях самого велокомп'ютера? У нас йде тренінг. У нас є воркаути, які можна робити. У нас є, дивіться, climbing, sprint, aerobic, threshold. Ну, я ще це не розбирався, там якось можна, напевно, їх налаштовувати і кататись.
Smart Trainer, можна підключити Smart Trainer, і воно буде допомагати. F T P-тест. Я думаю, треба мати паверметр, в мене його, на жаль, немає, тому цю, цю ми пропустимо. Навігація. Ну, навігацію ми можемо включити. Це вже записано мною тренування раніше. От, і воно показує. Ми можемо включити навігацію і нас проведе по цьому самому маршруту ще раз, або можемо назвати, нажати Return і нам покаже, як повернутися, наприклад, до початкової точки. Так само маршрути, які можна загрузити і вже проїхати їх по ньому. І налаштування наших маршрутів. Не думаю, що дуже цікаво. Далі у нас йдуть різні теми у нас є на ньому. Ми можемо вибрати, є у нас три теми. Ми їх вибираємо і у нас міняється. Бачите, колір, ну, мені більше подобається такий. Далі. Історія. В історії ми маємо останнє наше катання. От в мене це було двадцять шість кілометрів, годину тридцять, а, ні, вибачаю, сорок два кілометри. А це середня швидкість двадцять шість і дев'ять, півтора години. Ми можемо подивитися наші загальні якісь дані. Дистанція, час, середня швидкість, каденс, датчик пульсу був, зага-, е, загальна висота набору. Це вже ніби зі спуску як було. Найме... Е, так, грейд. Підйом у нас був average один і п'ять, максимально дванадцять і чотири. Скільки калорій спа-, спалено, температура навколишнього довкілля і круги. Ну, круги тут окремо по п'ять кілометрів вимірюється, тому десять кругів записало. Ми окремо можемо подивитись на круги, як ми працювали, кожен круг. У нас є графа, яка нас показує наш маршрут, тут підйомчик, плюс в яких ми працювали, каденс, в яких ми кат-, режимах працювали, каденсу. А, і є режими пульсу також, в яких зонах ми працюємо. Плюс, добре, у нас є, можна подивитися історію, скільки ми проїхали, яка наша швидкість, скільки загальне тренування, всі активності наші можемо проглянути. Далі ми можемо зайти, в нас є ще налаштування. В налаштуваннях ми можемо підключати сенсори. Угу. Сенсори, які ми можемо додати: датчик пульсу, каденс, швидкість, паш, сила. У нас є швидкість і каденс разом. Це є станок. Переключателі наші, якщо не електричні, ді два, радари є і електробайк.
Все, більше нічого ми не можемо підключити по сенсорах. Ще по сенсорах хочу додати, що я сам використовую, як тут написано, Heart Rate і Cadence, і підключення було дуже легеньке, стабільне, ну, якість підключення теж стабільна. Далі у нас є з телефоном Connection, Power Manager. Ми можемо виставити Battery Saver, Auto Sleep і Auto Power Off. Що ще по батареї можна сказати? Нашому, якщо вже більше до Power Manager, батарея тут тримає відносно довго, майже, якщо я не помиляюсь, десь більше біля сорока годин, що я рахую дуже багато. Якщо ви не катаєте якийсь брек дуже довгі дистанції, не думаю, що вам ви зможете його розрядити за одне тренування. Ну, user profile ми настро... налаштовуємо наші дані. Система. В системі можемо налаштувати підсвітку, якісь звуки, якого при клацанні клавішної це виключив, G P S, який буде використовувати. Можна налаштувати наш барометр і компас можемо відлаштувати. По мовах, які у нас підтримуються, це англійська, іспанська, французька, польська, португальська. О, ні, є русський, але ми її включати не будемо. І якісь інші графічні мови. Ну, якщо, наприклад, не знаєте англійську і не можете використовувати, як опція для вас може бути використання російської мови. Налаштування часу. Це є одиниці вимірювання, в яких ви будете, хочете їздити. І можна зробити повне скидання нашого девайсу. І про нього. Тут, напевно, ми бачимо серійний номер, версії прошивки, які він використовує, і інші дані по ньому. Все з налаштувань, це все. Що в загальному можна сказати про цей комп'ютер? Ну, а в нас ще є головний екран, який показує дані по сьогоднішній погоді, по захід сонця в нас є, нотифікації з телефону, погода. Нотифікації можна подивитися, там, що там десь хтось вам написав, наприклад. І які в нас, які в мене є по ньому враження, і що я можу сказати по першому тренуванні. З плюсів, це явно він дуже добре записує трек, на ньому можна налаштувати, я вже раніше показував, наприклад, ми заходимо в меню, в Ride Mode, і ми можемо собі налаштувати, налаштувати пейджі на цьому, як нам підходить. Тут їх аж, зараз, тут їх аж шість, шість чи п'ять пейджів можна, а, шість це п'ять, п'ять, п'ять пейджів, шоста мапа, і там можна дивитися. Ну, що я скажу, дуже непогано, дуже великий є вибір налаштувань. Для мене, я для себе настроїв три пейджі, мені їх хватає, щоб я міг відслідковувати все тренування.
З плюсів він комп'ютер дуже легенький, дуже інтуїтивний. Його можна купити, встановити і зразу розібратися, як працювати. Його мінус. Для того, щоб взаємодіяти з комп'ютером, вам треба буде обов'язково телефон і комп'ютер, тому що скачати мапи вам треба буде комп'ютер, зайти на їхній сайт, там скачуються мапи. Через телефон ми також можемо налаштувати наші пейджі для тренування. Плюс ми, на жаль, не можемо встановити, наприклад, мапи з телефону. Не все, не, наприклад, не всі налаштування ми можемо поміняти або якось використовується з мобільного налаштування. З мобільних налаштувань ми ще можемо подивитися, наприклад, собі інші рути, які катають інші люди. Якщо в них є I G S, наш велокомп'ютер, вони, якщо вони вигружають свої треки, вигружають свої треки на їхній додаток, тому ми можемо скачати. Як бачимо далі, як говориться, по щоденному використанню він дуже простий, ви натиснули старт і у вас почалось тренування. Все, ви можете їхати. Приїхали додому, нажали паузу, зберегли і все. Можна також, бачите, можна повернутися до старту, знайти якісь е, тренування для на вашу поїздку. Налаштування є, можна мод вибрати і все. Ну, Page Fields. І ми можемо відмінити наше зберігання нашого тренування. Які плюси цього велокомп'ютера? Він відносно є недорогий. Я його замовив за сто сімдесят доларів на Амазоні, але це мені повезло, бо була знижка на нього. Так, він коштує двісті доларів. Доплативши за бандл, ми можемо отримати ще кучу сенсорів до нього, чехол, маунт. Є ще такий маунт, який можна докупити окремо, він десь коштує в районі триста гривень, але я вже його купляв окремо в Україні. Ну і з подальшого він також в... через телефон можна підключити собі Strava, Komoot і використовувати, вигружати свої поїздки в Страву. Він також записує легенько там сегменти, якщо вас це цікаво. Як на мене, для непрофесійного райдера його хватає з головою. Тут є класна опція iClimb, він показує, який, ви, який зараз іменно є градус підйому і, ви, і як ви по ньому їдете. Плюсів нашого велокомп'ютера ми можемо взяти те, що в нього є хороша якість збірки, він має гарний вигляд, в нього є великий час автономної роботи, він є дуже зручний. На ньому його датчики, які йдуть в комплект, вони дуже також вони є маленькі, вони зручні для використання, співвідношення ціни і якості за нього, кнопки, і це ж він не сенсорний, це, але це більше суб'єктивне вже, комусь може сенсор більше подобатись. Він підтримує дуже багато джі пі ес, тому він може використовуватися по всьому світу. З мінусів, якщо ви професійний райдер, то напевно не хватить вам його якось функціоналу. В Garmin буде набагато більше, і якщо ви хочете любити статистику, всяке таке, вам краще буде взяти Garmin. Далі, його додаток мобільний відносно такий посередній, він не дуже хороший, але й непоганий. Але є великий плюс, вони його оновлюють, вони додають все більше функцій, тому можна сказати, що з часом Десь там, може, до року часу їхній мобільний данок стане дуже хорошим і, можливо, цей мінус можна буде забрати. Е, кріплення дається до нього, що в комплекті, якщо не докупляти оце виносне, ну, воно не дуже гарне, але воно практичне, тому таке. І, напевно, ще з мінусів, що є обмежений вибір мов. Наприклад, там, в принципі, все, як чи можна брати, купити такий велокомп'ютер так, але вам придеться його самим замовляти з Амазону, чекати доставку, платити. Ви можете, в принципі, за ці гроші, за ті, що ви його купите на Амазоні, новий, ви можете пошукати аналоги на O L X, Garmin п'ятсот тридцятого. Він буде десь моментами, напевно, навіть кращий. В ньому буде більше даних, але треба розуміти, що він вже буде на micro U S B. А для мене micro U S B чомусь є дуже великим мінусом, тому я би не радив купляти. В принципі, все, дякую, якщо ви мене дивилися. І якщо вам щось цікаве, можете запитатися в коментарях, а я попробую дослідити це питання і вже вам надати відповідь. Все, дякую, гарного вам дня.